Вправа 24. Перетворіть вираз на многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 4а в квадраті, що множиться на 3 мінус а. Щоб перетворити на многочлен, розкриваємо дужки, виконуємо множення. Записуємо, що це дорівнює. 4а в квадраті ми множимо спочатку на 3, потім можна написати мінус, і 4а в квадраті множимо на а. І це дорівнює. 4а в квадраті помножити на 3, 4 на 3 – це 12. Вийде а в квадраті. Потім відняти 4а в квадраті помножити на а, це буде 4. А в квадраті помножити на а, це буде а в третій степені. Так, за властивістю степені додаємо тут а в квадраті, що множиться на а в першій. Переходимо до другого завдання. Тут у нас 7 множиться на х мінус 2, відняти 2, що множиться на х мінус 7. Розкриваємо дужки. Записуємо, що це дорівнює. 7 помножити на х, це буде 7х. Далі відняти 7 помножити на 2, це буде 14. Далі мінус 2 множимо на х, це буде мінус 2х. Далі відняти мінус 2, що множиться на мінус 7, це буде плюс 14, то пишемо плюс 14. І це дорівнює. Ну що ж, сума мінус 14 і плюс 14 дорівнює 0. Їх можна викреслити з суми. Це сума протилежних чисел. То залишиться 7х мінус 2х, а це буде у нас 5х. Є? Переходимо до третього завдання, х мінус 5, що множиться на х плюс 3. Ну що ж, спочатку х множимо на х плюс 3, то ми записуємо, що це дорівнює. Я давайте розпишу. Х множимо на х. Далі х множимо на 3 плюс х, що множиться на 3. Далі відняти 5 – це додати мінус 5, то ми пишемо додати мінус 5, що множиться. Спочатку множимо на х і додати мінус 5 і ще множимо на 3. І це дорівнює. Х помножити на х – це буде х у квадраті. Далі х помножити на 3 – це буде плюс 3х. Далі мінус 5 помножити на х – це буде мінус 5х. І мінус 5 помножити на 3 – це буде мінус 15. І це дорівнює. Переносимо.
Ну що ж, тут у нас є подібні доданки. Плюс 3х і мінус 5х. Отже, х в квадраті записуємо без змін. Далі плюс 3х мінус 5х, це буде мінус 2х. І залишиться відняти 15. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус 5c у квадраті, що множиться на такий многочлен. Спочатку множимо кожен з доданків на мінус 5c у квадраті. То я записую, що це дорівнює мінус 5c у квадраті. Ми множимо спочатку на 8, потім мінус 5 додати, мінус 5 c у квадраті ми множимо, відняти це у кубі, це додати мінус це у кубі, то пишемо мінус це у кубі. Так, і додати мінус 5 це у квадраті ми множимо на це. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 5 це у квадраті помножити на 8, це буде мінус. Далі 5 на 8 це 40. Отже, вийде мінус 40. І залишиться у нас це у квадраті. Далі. Мінус 5c у квадраті, що множиться на мінус c в кубі. Мінус на мінус буде плюс, то множник буде плюс 5. Так, далі c у квадраті, що множиться на c в третій, це буде c у п'ятій. Так. Ну і далі мінус 5c у квадраті помножити на c, це буде мінус, добуток від'ємний, 5 множник. Ну і c у квадраті помножити на c, це буде c в кубі. Можна залишити так, або можна винести 5c у п'ятій на перше місце, щоб не починалося з мінуса. Хоч це і не суттєво. Давайте я запишу, що це дорівнює, поміняємо доданки місцями, вийде 5c у п'ятій мінус 40c у квадраті і мінус 5c у кубі. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Тут бачимо перед дужками у нас 4 або мінус. Розкриваємо спочатку дужки. 4 множимо на 2х. То ми пишемо 4 помножити на 2х, це буде 8х. Одразу перемножимо. Далі відняти. 4 помножити на 3, це 12. Далі перед іншими дужками мінус знак. То беремо знак доданки з протилежним знаком. Було 8х, стане мінус 8х.
Було мінус 9, стане плюс 9. І це дорівнює. Ну, тут у нас вже будуть подібні доданки. Є 8х і мінус 8х. Ця сума у нас дорівнює 0. Викреслюємо їх. Ну і у нас залишилося мінус 12 і плюс 9. Отже, мінус 12 плюс 9 це буде мінус 3. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус 3. Є? Переходимо до останнього, до шостого завдання. Тут у нас 2b мінус а множиться на а плюс b. Спочатку 2b множимо на а плюс b. То ми записуємо, що це дорівнює 2b ми множимо на а і додати 2b ми множимо на b. Так? Далі у нас додати мінус а, тут записано відняти а. То ми пишемо мінус а. Ми множимо спочатку на а і додати мінус а ми множимо на b. І це дорівнює. 2b помножити на а, це буде 2ab. Далі 2b помножити на b, це буде 2b в квадраті. Мінус а помножити на а, це буде мінус а в квадраті. Так. Ну і мінус а помножити на b, це буде мінус аб. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас є подібні доданки. Ось він 2аб і мінус аб. 2аб мінус аб, це мінус 1аб, це буде 1аб або просто аб. То ми записуємо аб. Далі у нас так і залишається плюс 2b у квадраті. Ну і відняти. Відняти залишається а в квадраті. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, перетворіть вираз на многочлен. В першому завданні записуємо, ми одержали 12а в квадраті мінус 4а в кубі. В другому завданні записуємо 5х. В третьому завданні записуємо х у квадраті мінус 2х і мінус 15. Є. В четвертому завданні записуємо 5c в п'ятій мінус 40c в квадраті, 40c в квадраті і мінус 5c в кубі. Є? І в п'ятому завданні записуємо у нас мінус 3. І в шостому завданні у нас вийде АБ плюс 2b в квадраті мінус а в квадраті. Ну що ж, ось таке завдання по множенню многочлена на многочлен. На цьому вправу завершено.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.